Чи дійсно у китайського лідера Сі був інсульт і чи є загроза його життю?
Скоріше за все, дійсно було щось, ну, схоже на інсульт, тому що це сімка мечів, вона вказує на те, що стрімко забирає твоє здоров'я. І в мене дуже хитро випадає, що, ймовірно, це не перший раз подібного роду загострення, коротше, зі здоров'ям у китайського лідера, тому що для нього це уже вкотре важка ноша. Тобто я підозрюю, що, ймовірно, це або не перший інсульт, або щось подібне уже, коротше, було. І, ну, ситуація така, я не скажу, у мене не випадає, що прямо все, капець, ми будемо з вами скоро пити, тому що він крякне, але воно суттєво, я так розумію, його підкосило саме за сімкою мечів.
Чи вплине думка лідерів демократів у Конгресі на Байдена щодо зняття його кандидатури?
Цього разу навряд чи. Навряд чи, тому що Байден, я так розумію, не готовий приймати ту чашу, яку йому тикають в морду. Тобто, да, виступ буде, але він буде по перевернутому ієрофанту, якось воно скоріше викличе якусь п'ятірку жезлів, тобто, можливо, внутрішні якісь загострення перипетії, можливо, навіть якісь скандальні штуки, загострення серед демократичної партії. Але я не впевнена, що це змусить, мене не випадає прямо, щоб це змусило саме зараз Байдена зняти свою кандидатуру.
З якою метою Борис Джонсон зустрічався із Трампом?
Обговорювали якийсь розвиток, потенційний рух, якісь медіазаяви. Коротше, договорювалися. Договорювалися про те, як саме будуть діяти, який буде рух. В цілому заяви в медіа, якісь, які були да, озвучені як привід їхньої зустрічі, вони в цілому дійсно, ну, я маю на увазі, висвітлюють плюс-мінус те, про що була розмова. Не все, звичайно ж, але тим не менш.
З якою метою Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді приїхав у Харків?
Контроль якихось фінансів. І щось його не влаштовує по перевернутій дев'ятці пентаклей, збір якоїсь інформації та щось пов'язане з фінансами.
Чи дійсно окупанти готуються до початку нової хвилі наступу на Запорізьку область?
Вони намагаються так нанести якісь серйозні ушкодження нашим захисним позиціям.
Тобто вони намагаються, так розумію, зсунути наші захисні позиції і готуються до п'ятірки жезлів, тобто до якоїсь бійки, яка буде відтягувати або наш ресурс, або спричиняти якесь, ну, для нас, коротше, важку, важку ситуацію для нас. Тобто, ну, знову земля. Ну, тобто це намагання просувати, скоріше за все, тут конкретний відсил на те, що вони готуються посунути нашу лінію оборони на Запорізькому напрямку, щоб поставити нас в більш невигіднішу для нас позицію. Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Чи є загроза прориву окупантів через кордон з Сумщиною?
Ця загроза полишається. Ми це питання дивилися у понеділок. Там, в принципі, є певне напруження, пов'язано із областями, які є прикордонними із Ерефією. Тобто там це Сумська область і частково Чернігівська область. Тобто там дійсно є певне, скажімо так, загострення.
Чи є загроза для Чорнобильської АЕС?
У мене поки випадає, що це максимум якась провокація. Я не бачу, щоб поки вони реально, у них вистачило розуму вгатити по Чорнобильській АЕС. Але якісь провокативні штуки вони дійсно можуть задіювати.
Чи дійсно під час останнього обміну полоненими повернули військового, який співпрацював із російською адміністрацією та причетний до катування азовців?
Якась дуже дивна штука, тому що у мене розклад починається із відлюдника. Скоріше за все, він був повернутий якось Не знаю, усамітнено, ну, тобто ізольовано від інших, якось, ну, коротше, якось не зовсім чи в основній групі, я не знаю, як це правильніше сказати, тому що в мене тут якийсь прецедент дійсно людей, які отримували гроші, людини, яка отримувала гроші від РФ, він дійсно в мене випадає, але він випадає відлюдником. Тобто, можливо, він взагалі як там одинокий вовк був доставлений в Україну.
Чи знайдуть причетних до підпалів авто військових в Одесі?
Так, і скоріше за все, це робилося за гроші. За гроші. І приховати свою морду не вдалося, бо перевернутий місяць. Скоріше за все, десь засвітилися.
Чи дійсно Рада ЄС не буде ухвалювати ключові рішення за час головування Орбана?
Не зовсім. Не зовсім, тому що тут скоріше мова йде про якийсь певний тиск. А рішення та приймати, скоріше за все, рішення будуть, але це буде така достатньо агресивна якась історія.
Чи вплине на ЄС заклик Орбана поновити дипломатичні відносини з Росією?
Ну, скоріше за все, Орбан ну, заявив у ЗМІ одне, а на вухо шепче зовсім інше, бо в мене тут випадає викривлена інформація від нього, вона там брехлива. Я так розумію, дипломатичні стосунки не по всім питанням, а якісь, да, інші процеси. Вони були сприйняті, я так розумію, деякими країнами агресивненько, деякими країнами навіть болісно, і деякі країни вважають, що це втрата просто позицій. Коротше, без ентузіазму сприйняли таку пропозицію.
Чи дійсно Німеччина вдвічі скоротить військову допомогу Україні наступного року і чому?
Виробництво. Якесь виробництво. Питання у тому, що в них не вистачає по колесу фортуни, не видає того об'єму, який треба. Вони будуть залишатися з нами як партнери тільки в рамках якихось певних домовленостей.
Про що говорили Зеленський з королем Чарльзом III під час візиту до Великобританії?
Якісь однозначно фінансові тут питання, ну, ресурсні фінансові питання, це точно. Якась, знову, питання землі і якийсь угод з цього приводу, і якісь питання тих самих двійок кубків, тобто домовленостей і якихось осіб. Коротше, тут воно все вкуче.
Що вирішили на саміті Європейської політичної спільноти у Великобританії?
Якийсь силовий блок буде вирішений, причому так достатньо, я так розумію, ми розраховуємо на щось фундаментальне, воно в цілому буде, але якось дивно, чи не одразу, чи з якимось корективами, якісь нові шляхи, і якісь позиції. У ЗМІ в цілому має бути плюс-мінус адекватна заява з цього приводу.
Як вплине на Україну призначення керівника представництва НАТО в Україні Патрика Тернера?
Відкриває нам якісь можливості. Відкриває нам якісь можливості, перспективи. Головне, щоб ми цими перспективами нормально, вдало скористалися, як завжди.
Чи буде ухвалено закон, який визначатиме процедури позбавлення зрадників державних нагород, у тому числі найвищих відзнак країни?
Загалом, скоріше за все, прийнятий буде, але з якимось корективами чи чимось таким. Тому що чогось наче не вистачає для повноцінного 100% прийняття цього закону. Тобто ми маємо трохи почекати, бо перевернута смерть для того, щоб цей момент настав, момент підписання, і, скоріше за все, щось чи додадуть, чи приберуть.
Чи буде прийнято закон, який дозволить топ-корупціонерам відкупитись від покарання за хабарі, просто сплативши будь-яку суму збитку, навіть без викриття співучасників?
Враховуючи те, що це викликає суспільне обурення, у мене випадає, що, скоріше за все, з цим законом тягнути будуть, ну, будуть тягнути, тому що це така собі історія, яка може викликати ну, вибух, да, можна так сказати. Тобто тут народний такий супротив. Але проблема у тому, що воно та і без закона майже так і діє. От у чому проблема.
Чи буде переглянуто закон про підвищення зарплатні помічникам депутатів?
У мене розклад починається з якогось категоричного ні, як мінімум на даний час. Прям з категоричного ні. І далі воно все в якомусь підвішеному стані, до нього будуть повертатися. Але я так розумію, чи приховувати, чи намагатися якось обійти, пропихнути. Ну, коротше, тут починається якась мутня далі.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.